Так, у нас війна, а не АТО. І не громадянська, а з Росією, спровокована нашим ворогом Росією. Але така війна у нас уже триває 2 роки. Вона не почалася тепер, а почалася в 2014 році з захопленням Криму Росією. То чому ж 2 роки українська влада говорила, що в нас антитерористична операція, а тепер хоче ввести воєнний стан? Тому що під час АТО не обов'язково розривати власні бізнес-стосунки з Росією, а от по війні з ворогом треба. Так чому ж зараз вони хочуть погодитись називати війну війною? Та тому що незадоволення народу українською владою росте і можливі перевибори або черговий Майдан. Що потрібно владі? Втриматися у корита любою ціною. Для цього найкраще оголосити воєнний стан в Україні, не допустити перевиборів і залишити Верховну Раду працювати в такому складі, як є. При цьому і надалі випрошувати гроші у Міжнародного валютного фонду на розвиток армії в Україні і припинення війни, і надалі красти їх собі в кишеню завдяки процвітаючій корупції в Україні. Або показати результат роботи влади і президента, закінчивши війну по сценарію Мінських домовленостей, в яких президент України свого часу вже проторгував Кремлю Конституцію України. Для цього народу скажуть, що ОБСЄ закриє кордон на час виборів на Донбасі, і після надання ДЛНР і ЛНР особливих статусів Росія піде з Донбасу, але не з Криму. І це все, що <coughs> до повного припинення вогню, і це все ще до повного припинення вогню і без обміну військовополонених всіх на всіх, який потрібен легалізований владі ДЛНР, ЛНР для того, щоб вимінювати їх на свою амністію. Для цього <coughs> вже є домовленість між владою Росії і України, хто виграє на наступних виборах в Донбасі. Після чого президент України зуміє подати українському народу злив Донбасу під вплив Кремля як велике його досягнення в якості президенту миру. Бо по закінченню війни і наш Донбас стане черговим Придністров'ям в політичному сенсі.